Із нагоди Дня Збройних сил України Укрпошта ввела в обіг нові поштові марки «Зброя перемоги». Окрім історичних подій, героїчних вчинків, на маркованому аркуші вирішили зобразити і зброю, якою нищать ворога наші захисники. На спецпогашенні в головному відділенні центрального поштамту Луцька побувала і наша знімальна група.
Марковий аркуш «Зброя перемоги» складається з шести марок, де зображені зразки військового озброєння як іноземного, так і українського. Саме їх застосовують Зе Се У у війні. Зокрема, Байрактар, Джавелін, Хаймарс та зброя українського виробництва «Стугна М», Вільха і Нептун. До поштових марок випустили і конверт «Перший день», немаркований конверт та картку. Особливо цінуються філателістами маркові аркуші зі зробленим спецпогашенням.
Укрпошта випустила, вводить в обіг і проводить спецпогашення маркованого аркушу «Зброя перемоги». Аркуш є благодійним і зібрані кошти будуть направлені для допомоги Збройним силам України.
Тираж маркового аркуша двісті тисяч примірників. Вартість такого аркушу дев'яносто гривень. вісімнадцять гривень з кожного проданого маркового аркушу піде на потреби українських військових. Спецпогашення сьогодні зробив і голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Каже, від початку випуску Укрпошти тематичних воєнних марок зібрав свою міні-колекцію.
Кожна марка – це є цінність, тому що, знаєте, я вже всі повторююся, у нас під час війни всі стали філателістами. Тобто кожна марка, яка виходить з Укрпошти і в нас відбувається спецпогашення, вона шаленими темпами розкупляється і дуже важко знайти потім якийсь лишній чи зайвий примірник, який можна буде зреалізувати. Тому для себе роблю запас, однозначно маю там по кілька штук, щоб в подальшому можна було або подарувати, або для згадки залишити там дітям, внукам і всім знайомим.
До слова, великих черг наразі у відділеннях Укрпошти немає. Тож є можливість придбати на згадку поштову марку зі зброєю, яка нищить окупанта. Філателістом Ілля Козак став нещодавно. Нові марки спецпогашенням планує зберігати.
Сьогодні вирішив придбати е, ось такий е, конверт першого дня і блок марок, і їх сьогодні погасити, тому що ну, особисто мене цікавить саме військова справа, бо я також навчаюся на військовій кафедрі. Ось, і особливо на марках цікавить це от повний набір, це тобто конверт, цілий блок і штемпель, який ми сьогодні зможемо поставити, і також завтра. І я вважаю, що це є дуже цікаво, і особливо буде ну, цікаво подивитися на марку, яку вийдуть після перемоги, і ту, яку обіцяв гендиректор Укрпошти, це «Краса і велич України», місто Білгород і Вороніж.
Поштові марки військового часу від Укрпошти закарбовують важливі історичні події, героїчні образи та озброєння армії. Також вони допомагають збирати кошти на потреби Зе Се У. Проте кожен українець, навіть не будучи філателістом, очікує на випуск поштової марки до Дня перемоги. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.